Ісусе, принеси татові мир.
Різдво – це час, коли ми відкриваємо серця.
Боже, допоможи мені знову стати на ноги.
І кожна молитва, навіть тиха, доходить просто до Вифлеєму.
Господи, допоможи мені його врятувати.
Бо Бог чує нас не лише тоді, коли ми говоримо, але й тоді, коли мовчимо. Адже Різдво – це не просто історична подія, це глибокий і вічний сенс нашого буття. В ту ніч, коли небо зійшло на землю, а вічний Бог став безпосередним немовлям, Він приніс нам звістку сильнішу за будь-який страх і темряву. Бог є з нами, і ця звістка є джерелом незламної надії і згадки про те, що Христос постійно народжується у нашому з вами серці. Там, де є любов, довіра і жертовність, там уже присутній Христос. Він приходить у наш біль, у втому, у нашу надію, щоб бути поруч, обняти і розрадити. Бог не шукає палаців, Він шукає чистого серця.
Він свідомо обрав найскромніше місце, аби показати, що Боже Царство доступне кожному, хто готовий відкрити свою душу. Згадаймо Марію, яка сповила Христа, і подумаймо, а чим ми можемо сповити Його сьогодні? Наша щира молитва, наше терпіння, наша допомога ближньому – це і є ті скромні пелени, які ми приносимо до Його ясел. Нехай це свято зробить наші серця яслами для Бога, щоб у них міг народитися Спаситель, мале дитя, який принесе мир спочатку у наших душах, а потім і навколо нас. Будьмо світлом для світу, адже світло вже народилося для нас. Христос рождається!